До вашої уваги ростер для запікання, тушкування, грилювання. Ростер виготовлений із потовщеного алюмінію литого. Підходить для духових шафів. Кожна із половинок оснащена антидеформаційним диском, що дозволяє використовувати окрему половинку. Бачите, ось одна для гриля можна використовувати. Кожна половинка оснащена антидеформаційним диском. Всередині стійке антипригарне покриття, як і зовні. Ще раз нагадую, підходить для всіх видів пліт, включно індукцію, підходить для духових шафів, литий алюміній. До набору входять ось такі прихватки-метелики, які оснащені магнітом, щоб зручно було їх кріпити. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua.